Так, тут для мене прийшов юний боніст, тебе звати?
Вода назад.
Вадим?
Богдан, громко.
Богдан, мене Петро. Е, і так. Ого, це все ти?
Да, да, це все, да.
Молодець. Ти в який клас ходиш?
Четвертый.
Хороша тематика.
Так.
А, та ти собі серйозні бончики вибрав.
Пятьдесят.
І так, я б тобі сказав три поради начинаючому боністу.
Десять. Ну.
Перше. Старайся класти в колекцію, збирати банкноти завжди в состоянии.
То есть э, э, такие всякие.
Виключення, якщо якась рідка, можеш допускається в не дуже хорошому, бо вона дійсно рідка.
Можно.
А потім по можливості міняю. Ну, изначально сразу ста- збирай колекцію в состоянии.
Хороший.
Два. Е, определяйся. Ти маєш чітко розуміти, е, бо ти все не, весь світ дуже тяжко зібрати, я думаю, це нереально, правда? Во, бачиш, старший опитний боніст тобі херню не скаже. Тобто конкретика в колекціонуванні бажано, бо ти будеш розпилюватися. І е, історія. Дуже важливо акцент на бони з історією, щоб не просто були е, бумажки екзотичні, а, а гроші, які були в обігу, вони мають більш ціняться.